Відома течія в ісламі, яка носить назву суфізм, має містико-аскетичний характер. Суфії дотримуються шляху очищення душі від зла та набуття благочестивих рис. Шляхом йдуть двоє – учитель та учень. Тільки після того, як вчитель дасть учню іджаз, печатку серця, останній може починати навчати людей суфізму. Кожен духовний наставник може мати кілька учнів, таким чином створивши невеликий осередок. Суфізм тісно переплетений з ісламом, оскільки стати суфієм може лише мусульманин. Головним у суфізмі є наголошення на внутрішньому стані, а не на зовнішніх ритуалах. Іншими ключовими елементами є аскетизм та відлюдництво, твердження примарності світу, містицизм, безмовна молитва, покладання на волю Аллаха та алегоричне тлумачення Корану. Сам по собі суфізм не є однорідним. У різні періоди його існування можна побачити і спрощення ідей та практик, і інтелектуалізацію, філософія, поезія, символіка, танці й музика поєднуються у суфізмі із благодійністю, захистом нужденних та збереженням пам'яті про померлих. Однак не обійшлось без політики, патронату й ідеологічних взаємовідносин. Вираженнями або символами суфізму є ще два явища – ханака й даргах. Обидва терміни пов'язані із суфійською громадою, її життям, традиціями, релігійно-філософськими поглядами. Ханака й даргах є матеріальним уособленням суті суфізму, його простоти й одночасної складності, суперечності, краси й чуттєвості.
Що означає слово ханака? Перське слово ханака перекладається як місце, де розстелена серветка. Але для того, щоб дійсно краще зрозуміти це слово, його варто розглядати через синоніми. Наприклад, завія – це закуток, або ж теке – покладатися на когось, або ж, наприклад, отримувати підтримку. Але сам термін, він походить від звичаю суфійської громади, коли вона збирається довкола старшого, відомого як пір у перській мові, або, наприклад, шейх у арабській. Чи є взагалі якісь достовірні дані щодо появи перших ханак? Так. Перші ханаки з'явилися в 9-10 столітті. Аль-Маркізі писав, що ці будівлі якраз таки були присвячені виключно поклонінню всемогутньому Богу. І іншим важливим діячем був Абу Саїд іб Абіль Хаїр. І також він перший записав правила для суфійських неофітів у ханаці, і цей кодекс зберігався у виді усного зводу правил, а вже в 13 столітті він був записаний і перекладений на арабську мову.
Вигляд ханак варіювався від малих будівель до грандіозних комплексів з кількох приватних, громадських, житлових та нежитлових приміщень. Комплекс складався з ритуального залу, що називається джамаат-хана, житла для шейха, келій для учнів і мандрівників, мечеті, бібліотеки, лазні, саду, зерносховища, їдальні, житлові приміщення розташовувались навколо відкритого внутрішнього двору і включали інші будівлі для навчання, ритуалів, мечеть у дворі або поблизу. Хоча гробниця і не була обов'язковим елементом, її наявність забезпечувала більшу кількість паломників. За архітектурою поховань можна виділити дві групи, або ж два принципи, що впливають на формування комплексу. Перше – це поховання, де містився кенотаф у критому просторі, наприклад, мавзолей шаха Німатуллаха Валі у Махані. Збудована гробниця в 1436 році стала місцем паломництва. З плином часу кожен правитель добудовував цю святиню. Так навколо гробниці виник цілий комплекс із чотирьох дворів, басейну, мечеті та двох мінаретів. Почав історію комплексу Ахмед І Валі у 1436 році. Шах Аббас І розширив та реконструював комплекс на початку XVII століття. Другим принципом може бути поховання, що не має надбудов. В останньому випадку могильну плиту розміщували на піднятій платформі, яку іноді називали такх, що означає ліжко або трон. Ця платформа була захищена решіткою. Але бували й випадки, коли прості поховання без надбудов ставали основною деталлю в комплексі. Так було в святині шейха Ахмада Джама в Турбаті-Джам або ж святині шейха Зайнаддіна Абу Бакра Тайбаді.
Як саме архітектурний простір пристосовувався до суфійських законів? Суфійський шлях вимагав, щоб основний простір був спільним місцем для зборів, навчання та ритуалів. І, наприклад, зібрання та молитви вони можуть проводитись в приватних резиденціях або мечетях. Але коли організоване навчання та проживання для великих груп і послідовників, і мандриків стали ключовими функціями суфійської громади, архітектура ханак вона була схожа на такі споруди, як, наприклад, караван-сарай. Яка роль саме державі у побудові таких комплексів? Такі гібридні комплекси вони могли належати не якійсь суфійській громаді, а державі, яка якраз таки контролювала таке місце через призначення голови до певної суфійської спільноти.
Які функції виконувала Ханака як культурний та релігійний центр? Ханакою може називатися як скромний будинок, так і монументальний комплекс споруд. І всі ці споруди виконують певні функції як індивідуального, так і колективного характеру. В ханаці може проводитись прості зустрічі або ритуальні збори. Там може проводитись навчання або розміщуватись чиясь, наприклад, резиденція. І комплекс може об'єднувати місце як поховання, так і місце для молитви або ж, наприклад, трапези.
Ханака також може діяти як благодійна установа, і в такому випадку будівля або ж, наприклад, частина комплексу, вона може відводитись під певне місце для годування та розміщування бідних або ж, наприклад, мандрівників. Результатом різноманітних і приватних, і громадянських функцій став саме комбінований характер ханак-комплексів. І потреба поєднувати приватність і колективність у своєму функціоналі, потреба залучати в архітектуру місця, що були пов'язані зі святими, фінансування та покровительство з боку еліти або ж, наприклад, тих ж самих місця. Всі ці аспекти впливали саме на вигляд ханаки. І первинний вигляд ханаки змінювався і розвивався саме під впливом вимог навколишнього середовища. А архітектурна форма, вона змінювалася саме відповідно до функцій, які мала виконувати ханака, аби задовільнити запити суфійської спільноти.
У суфізмі багато назв для мудреців і монахів. Найпоширенішими є дервіш в перських мовах або факір в арабських діалектах. Якщо суфійські мудреці жили та навчали в ханаках, то місце їхнього упокоєння називається макам в арабській традиції або даргах в перській. Відтак даргах – це пам'ятник життю мудреця, пам'ятник його ідеям, вірі і благочестю. Релігійні будівлі у суфізмі замінили печери та віддалені місця, де селилися аскети та їхні послідовники. Інший виток даргаху і суфійської святині – це поховальні звичаї в ранньому ісламі, які стосуються місця паломництва. Перша хвиля спорудження власних святинь датується другою половиною IX століття, а наростання темпів будівництва відбувалося протягом X століття. Ця ж практика поширилася і на місця погребіння перших суфійських проповідників та вчителів, серед яких Абу Язід аль-Бастамі, Абу Саїд ібн Абі аль-Хаїр та Алі аль-Худжвірі.
Для прикладу покажемо святиню Дата Дарбар в Лахорі, нинішній Пакистан. Зведена вона була для поховання решток Аль-Худжвірі, суфійського святого із Газні. Це місце і нині відвідують до мільйона паломників на щорічний фестиваль Урс, присвячений роковинам смерті. Це поховання демонструє розвиток суфізму протягом історії. В XI столітті Аль-Худжвірі поховали достатньо скромно, на околиці біля мечеті в Лахорі. Однак до XIII століття популярність суфійських святих та віра в духовні сили, що оточують їхні могили, зросла. Тож святилище було оновлене. І зараз воно є культурним та політичним центром в Лахорі. Святилище регулярно відбуваються вистави кавалі. Іноді будівлю прикрашають вогнями, пригощають паломників, які також можуть послухати музику, яку виконують музиканти. Можна розповісти про святиню Баби Фаріда. Суфійська святиня 13 століття розташована в Пакистані, одна з найперших ісламських святинь в Південній Азії. Комплекс святині включає не лише гробницю Баби Фаріда, але й гробниці його наступників. Також там знаходилась стара мечеть міста, яка існувала ще до прибуття Баби Фаріда.
Невелика гробниця Баба Фаріда зроблена з білого мармуру і має двоє дверей. Одні виходять на схід і називаються Нурі Дарваза або Ворота світла, а інші виходять на південь і називаються Бахшишті Дарназа або Ворота раю.
У функції даргаку входять ритуали. У даргаку щороку справляють мілад, свято на честь Урс. А Урси – це роковини смерті святого у присвяченні йому святині. Під час святкувань можуть співатись пісні на текст суфійської поезії. Місцеві та паломники часто моляться поряд. Серед мусульман півострову Гіндустан ці прохання називаються манат і поєднуються з накручуванням ритуальних ниток. Під час святкування в усіх мусульманських країнах може відбуватись лангар. Лангар – це пожертва їжі та питва на потреби нуждящих і подорожуючих.
З гробницями в ісламі та даргахами пов'язана традиція паломництва – зіяра або зіярат в індоіранських мовах. Зіярат до гробниці часто передує хаджу. Так, наприклад, турецькі громадяни часто починають його з відвідування гробниці Абу Аюб аль-Ансарі, що розташована у внутрішньому дворику мечеті султана Аюпа в Стамбулі. В цей же комплекс входять усі елементи ханаки. Нині даргахи функціонують наступним чином. Річниця смерті суфійського святого відзначається в даргах як свято об'єднання святого з Богом і починається церемонією під назвою Урс з музикою кавалі та бенкетами. Ханака і даргах – схожі, але різні елементи життя суфіїв. Обидва пов'язані із громадою та паломниками, обидва взаємодіють із традицією, культурою, релігією та політикою. Ханака стала центром освіти і благодійності, прихистком для тих, хто йшов шляхом суфізму. Даргах став орієнтиром на карті та пам'ятником духу. Різноманітність будівель і термінів показує географічний та часовий діапазон. Існування великої кількості термінів на позначення одного явища, а також сама складність і багатозначність цих термінів демонструє поширеність та присутність суфізму у повсякденному житті сільських та міських громад в ісламських суспільствах.